Що виходить? Я мірнув звідси рейку в коньок, в ту сторону так само. Од низа, од низа до верха в коньок получилось шість сантиметрів. Тут я в, в ринву випустив вісім. вісім в ринву випустив. вісім. З тої сторони. Ходи, покажу. Мене знімає, а не знімаєш рейку. Їм рейка до сраки. А тут випустив п'ять сантиметрів, щоб забрати, щоб в очі не кидалася ця косина. Тоді лати будуть рівно йти. Отбили через тридцять п'ять. Захват получиться черепиці вісім. Пістолетом. Тут є одноразово б'є і скорость друга. Пробив, пройшов. Така історія.